Вітаю! Мене звати Міла. Сьогодні ви слухаєте аутотренінг. Це метод психологічної саморегуляції для досягнення контролю та розслаблення над фізичним та психічним станом. Написаний з мого власного досвіду. Тема «Я цінна і крапка». Я згадую, як було раніше. Скільки разів я грала роль, щоб мене не покинули. Я мовчала, коли мені було боляче. Казала нічого, все добре, коли в мені все кричало. Терпіла, коли переходили мої межі. Бо десь всередині сидів страх. А раптом я не досить добра, не досить потрібна, не досить. Я згадую, як на побаченні сміялась із жартів, які мене ранили, як погоджувалась на те, чого не хотіла, як робила більше, ніж просили, дарувала себе без залишку. І потім залишалась із порожнечею, бо знову не сталося чуда, знову не вибрали мене. І тепер я питаю себе, скільки ще разів я маю себе зрадити, щоб зрозуміти, я не маю нічого доводити. Моя цінність не в тому, скільки я зробила, не в тому, як я виглядаю, і навіть не в тому, кого я змогла втримати. Моя цінність у тому, як я відчуваю, як я вибираю не терпіти, як я навчилась сказати «ні», навіть коли страшно втратити, і залишитись із собою навіть у тиші. Коли я була маленькою, я просто хотіла, щоб мене обійняли. Не за гарні оцінки, не за слухняність. Просто так. Але часто я чула: зроби ще трохи, постарайся, доведи. І цей голос потім оселився в мені. І я сама стала собі суддею.
Постійно доводила, постійно намагалася бути кращою. Але тепер я вчуся бути іншою. Не найкращою, а своєю. Не зручною, а живою. Я дозволяю собі бути незручною, коли захищаю свої кордони. Я дозволяю собі не пояснювати свої «ні». Я більше не намагаюся бути хорошою для всіх. Бо я більше не боюся втратити тих, хто мене не цінує. Той, хто мене кохає, не змусить доводити, що я варта любові. Той, хто мене поважає, не поставить мене нижче себе. А я сама вже ніколи не поставлю себе нижче, бо я знаю, скільки в мені пройдено. Я знаю, як багато разів я вставала. Я знаю, що я вартую навіть у моменти тиші, навіть у дні, коли нічого не встигаю. Мені не потрібно бути ідеальною, щоб бути цінною. Мені не потрібно бути корисною, щоб бути важливою. Мені не потрібно бути сильною, щоб бути гідною любові. Мені можна просто бути. І цього досить.